Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і це означає, що ми знаходимося на платформі номер 1 в світі www.odynets.top, де розглядаємо авторські вироби мого виконання. Я є автором і розробником першого в світі трансформеру м'яких меблів, про що ви можете переконатись, коли перейдете за посиланням під цим відео. І сьогодні ми продовжуємо розглядати і розширювати наповнення нашої роботи з 3D-моделювання. Ви вже знайомі з 3D-моделями, виконаними в масштабі. От ви бачите, натуральна величина є, бачите, багатофункціональний пристрій. Це друга модель. Цих моделей три нараховується. І сьогодні ми продовжуємо, якщо у нас є вже створена лабораторія з 3D-моделювання, масштабні моделі першої, другої та третьої моделі. Перша функціональна, друга ергономічна і третя мобільна або матрацна модель, то зараз ми з вами розширюємо спектр і починаємо розробляти макети, 3D-макети. От ви бачите, я придбав такий ляльковий будиночок. Насправді це макет. Макет виконаний в трьох рівнях. У нас три корисні моделі і буде три рівні: перший, другий, третій. Насправді це не основна причина, чому я саме такий макет придбав. Справжня причина криється в тому, що коли я розробляв корисні моделі, то я використовував сірнички. Таку форму, вона дуже зручна для моделювання. І коли відбувався вибір меблів, які будуть наповнювати і макету самого, то я дуже прискіпливо ставився до того, аби меблі в масштабі підходили під ті моделі, які в них будуть розміщатися. І от ви бачите, було підібрано філігранно точно, от бачите, крісло. І от як в нього поміщається сірничковий коробочок. Бачите? Тож, далі, друга причина. Ми не використовуємо в корисних моделях Не використовуємо корпуси, каркаси, механізми трансформації, пружинні блоки тощо. Все те, що може зашкодити здоров'ю людини. Тобто ми робимо виключно безпечні меблі. Бачите, у нас навіть от на сайті є корисні моделі номер 1, номер 2, номер 3. Далі ми йдемо за кожну модель, розбираємо за принципом її розкладання. І вона в білому кольорі, тобто не зафарбована. І так ми будемо рухатись з вами за всіма корисними моделями. Тобто макети будуть виконані, вони будуть створені за цим стандартом або в цьому масштабі. І от бачите, корпусний елемент, якщо ми вже будемо рекомендувати меблі для використання з корпусними елементами, то ось ця модель, бачите, друга, от вона, матрасна в найбільшому розмірі виконана, тобто це не матрасна, а ергономічна, яка може також використовуватись в якості матрасу, то якщо вона вже буде рекомендуватись для використання в корпусних елементах, то от бачите, ми зараз за рахунок нашого моделювання, от бачите, ми можемо її оцю корпусну частину в масштабі наповнити. Тобто 8 елементів ми дуже просто поміщаємо на оцей корпус. Бачите, він помістився. От. Саме тому було обрано такий варіант цього будиночку. Далі, що дуже важливо ще, у нас за принципами моделювання ми маємо відтворювати, пам'ятаєте, ми в 3D-моделюванні казали, що ми маємо відтворювати і перелік приміщень від вітальні і закінчуючи балконами або терасами, відкритими просторами. Тобто у нас тут всі ці приміщення присутні. І першу, і другу, і третю моделі ми можемо розміщати і демонструвати, як вона буде виглядати в будь-якому приміщенні за цільовим призначенням. І одразу от так от в натуральну величину демонструвати, яку позицію вона буде займати. Розумієте, як ми все поєднали, і все це ми можемо відтворювати для вас в ваших приміщеннях. Ви можете нікуди не виїжджати, нічого не запитувати, ніякі заміри у нас не замовляти, а просто подивитись і вже зрозуміти, чи воно для вас корисне і чим саме воно корисне. В тому, що воно буде корисне, я навіть не сумніваюсь, а от саме чим, в чому буде полягати користь, ми будемо з вами розбирати. Дякую за увагу. На все добре.